Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Володимир Зеленський офіційно відмовився від перемовин із Путіним. Він увів у дію рішення ер ен бе о щодо відмови від переговорів із російським диктатором. Що це означає для нас? Чи означає це, що перемовин взагалі нікуди не буде? Чи означає це, що перемовин не буде саме із Путіним? І чи означає це, що перемовин не буде зараз на цьому етапі? Про це говоримо із політологом Олексієм Якубіним. Він зараз з нами на зв'язку із Києва. Вітаю, Олексію, вас.
Вітаю вас також.
Отже, офіційно Володимир Зеленський підтвердив, ніяких переговорів, ніяких перемовин із Путіним наразі не буде. Що це конкретно означає для нас? Це означає, що переговорів не буде, звичайно, на цьому етапі, це зрозуміло. Так. І, до речі, це рішення його було озвучене саме після анексії Путіним наших територій.
Ну, дивіться, насправді я б скоріше говорив, що це є консолідована в цілому позиція української влади, тому що перед тим, як Володимир Зеленський озвучив цю позицію, до цього було рішення парламенту, де переважаючою більшістю голосів було проголосоване там від влади і там до групи Юрія Бойка, вони проголосували за те, щоб не визнавати результати референдумів. Тобто, я б сказав би, говорив би, що це є консолідована в цілому позиція влади. І Володимир Зеленський її озвучив ще до цих псевдореферендумів. Він сказав, що якщо Росія анексує нові чотири українських регіони або проголосить їх анексію, то переговорів з Росією, з Путіним не буде. Тому, власне кажучи, мені здається, це рішення ер ен бе о, де була така фраза «констатуємо, що переговори з Володимиром Путіним вести не можна», це є в даному випадку виконання тих речей, про які Зеленський говорив попередньо. Да? Було б дивно, якби він робив ці заяви, а потім, зрештою, влада ну, там, продовжувала якісь політичні консультації. Знов-таки, це означає, що не буде переговорів наразі на рівні е, голів держав. Але насправді, давайте чесно скажемо, що не Україна відмовилась попередньо від них, тому що е, я б говорив би, що це є скоріше позицією Росії. Росія, незважаючи на те, що Путін а, і його навколо оточення нібито говорили про готовність до перемовин, в реальності вони не хотіли перемовин. Тому що, знаєте, дуже дивно це виглядає, коли ти, ти тут анексуєш українські території, ведеш війну, а водночас закликаєш до перемовин. Тобто ти, мабуть, маєш зупинитися і продемонструвати, що ти готовий до перемовин. Тобто мені здається, що позиція Росії тут була б гратися в квазі-перемовини. Вони неодноразово говорили, що готові до перемовин, але це скоріше було розрахунок на Захід і на інші країни, що, бачите, що буцімто вони готові до перемовин. Але як ми побачили в реальності, вони не готові до перемовин. Тому в даному випадку позиція української влади скоріше справді була констатуючою.
Знов таки, чому? Тому що у мене складається враження, що в Росії а, вважають, що перемовини з Україною а, в, вони б хоті, ну, не мають сенсу, вони б хотіли вести перемовини з Заходом. І це дуже помітно по Москві, що там а, хочуть, знаєте, змоделювати ситуацію тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, часів Карибської кризи, там, до речі, про це говорять, а коли було безпосередньо контакт між Кремлем і Білим домом, на той момент Хрущовим і а, Кеннеді. І в Москві от про такі переговори в реальності мріють. Давайте чесно а, це відмітимо. А, тому мені здається, що позиція тут української влади в контексті переговорів саме на цьому макрорівні між а, голова, головами держави, це, в принципі, просто констатація факту. Знов-таки, це не означає, що, скажімо так, немає інших контактів або взагалі всі перемовини на всіх рівнях припинені. Насправді, я, я, наскільки я розумію, на певних рівнях такі переговори існують. Ну, подивіться, наприклад, на обміни утримуваних осіб. Так, тобто, тому що обміни і звільнення військовополонених продовжуються. Тобто навіть вже там більше ніж двадцять разів відбулись подібні обміни. Але вони проходять скоріше на дещо іншому рівні. Тобто ми знаємо, що там, наприклад, там з азовцями був задіяний Андрій Єрмак а, в, ці, в цих переговорних групах. Тобто так само, як ведуться переговори через посередників, ну, через, наприклад, ту саму Туреччину, тому що, ну, та ж сама зернова, зернова домовленість, вона ж діє в тому числі завдяки цьому посередництву, але не ведуться, Україна відмовилася від переговорів на найвищому політичному рівні. Тобто на всіх інших певних рівнях певні контакти, наскільки я розумію, вони продовжують здійснюватись.
Так, так, зерновий коридор продовжує працювати і справді, так, тобто ця е, сторона працює, так.
Так.
Якщо говорити про е, реакцію Кремля, то, звичайно, що вона була передбачуваною, і Кремль, звичайно, ще е, вже в котрий раз звинуватив, звичайно, нашого президента, е, Україну в тому, що вона не хоче вести переговори, в тому, що вона хоче воювати, хоча насправді все виглядає зовсім інакше, так, тобто це така зачепка, знаєте, ще одна і зайва. Насправді, я думаю, що всі розуміють, що за цим криється, що за цим стоїть. Якщо б гіпотетично навіть уявити, що завтра Путіна не стане і, скажімо, з'явиться якийсь інший там володар <laughs> кремлівського кресла, що скажете, ймовірно, могло б бути таке, що можна було б повернутися до розмов, чи після отих злочинів, які е, вчинила Росія на території України, взагалі, мені здається, про перемовини вже не має йтися?
Ну, дивіться, я думаю, що якби в Росії відбулася політична зміна, то, скоріш за все, українська влада могла б на певні сигнали відреагувати, але б це мали бути реальні кроки до переговорів. Та, ну, для прикладу, я вже про це частково говорив, це там зупинення бойових дій, готовність віддати одразу анексовані території, да, лише потім можна говорити там про, ну, взагалі про щось говорити. Тобто, а не, а не попередньо, скажімо так, продовжуючи військові дії і нібито закликаючи до переговорів. Тобто, я думаю, що в такому разі, звісно, українська влада могла б на це відреагувати, але давайте подивимось на деякі інші історичні приклади, коли країни насправді, ну, не мали, не виходили на, скажімо так, великий мирний договір.
Так, так.
Наприклад, ту сама Росія з Японією. У них е, до цього часу немає мирного договору. Тобто у них є лише домовленість про зупинку вогню, да, тобто про перемир'я. А, тобто є приклади, коли країни, в принципі, розуміють, що наразі якогось політичного компромісу не може бути. І тому вони просто-напросто не ведуть е, такі перемовини. Я не виключаю, що з Росією може бути схожа історія, що яка влада в Росії не була, вона все рівно може далі підтримувати десь оцей курс а, по анексованим територіям, тому що я пригадую, знаєте, навіть деякі заяви російської опозиції. Ну, згадайте пана Навального, який, коли його питали про Крим, колись сказав, що Крим – це не бутерброд. Да? І це теж дуже показова фраза. Тобто, що, можливо, хто б не став очільником Кремля, але якоюсь мірою цю політику, яку почав Путін, ну, розвивав Путін, вони теж будуть продовжувати. І, звісно, тоді в такому ракурсі, ну, про які переговори з Україною, ну, щирі переговори може йти мова.
Так, звичайно. Що скажете про заяву Лукашенко, який вже не сперечається із тим, що вони беруть участь у спецоперації, хоча до цього дуже активно е, казав, що ні, вони ні до чого тут.
Ну, Лукашенко, до речі, помітьте, неодноразово нібито себе пропонував навіть в переговорники і в третю сторону, хоча реально ми бачимо, що Білорусь не є третьою стороною, тому що її територія, як мінімум, пасивно використовується для нанесення ударів по території України, це і військові аеродроми, і можна пригадати початку, початок війни, коли саме з тери-, в тому числі через територію Білорусі йшли російські військові, так, які зрештою там війшли і в Київську область, і в Чернігівську область, і так далі.
Так.
Тобто я думаю, що Лукашенко насправді в цій ситуації, він все ще нібито намагав, намагався довгий час вдавати третю сторону, але це все робити складніше. Інша справа, що я хотів би відмітити тут інший момент, що пасивно, справді, Білорусь і так вже є залучена до, втягнута, так, втягнута до бойових дій.
Втягнута, звичайно, так, втягнута.
Але мені здається, що а, от відкрито оголосити війну або почати її, а, Лукашенко в тому числі не наважується, бачачи, як для російської армії розгортається ситуація. А білоруська армія, вона в цьому форматі є набагато меншою. І зрозуміло, що якщо ми уявимо, уявили б собі, що Білорусь, наприклад, направила свої війська в Україну, я думаю, що її армія була б розбита просто за декілька днів, а то й просто або тижнів. І, і в самій Білорусі, до речі, очевидно, це викликало б масовий супротив.
І вони це розуміють дуже добре.
Лукашенко це чудово розуміє. Так, абсолютно вірно.
Вони це дуже добре розуміють. І підсумовуючи нашу розмову, хочу все ж таки спитати, ніяких переговорів, ніяких перемовин бути не може, це зрозуміло. Що тоді маємо робити для того, щоб наближати свою перемогу зараз?
Ну, дивіться, наразі Україні потрібно в першу чергу від Заходу отримувати збільшену допомогу. Мені здається, саме на цьому зосереджувати ключові зусилля. Тому що якщо з боку Сполучених Штатів Америки справді ми бачимо, ну, наприклад, готовність там півтора мільярди виділяти нам в бюджет кожного місяця, так, на соціальні видатки і так далі, то, на жаль, ми не завжди бачимо це з боку європейських країн. Тобто навіть згадайте там ті обіцяні декілька мільярдів євро, як довго їх взагалі виділяють, з якими скрипом, давайте так скажемо. Тобто треба зосереджуватися на цьому напрямку і плюс на тому, щоб опція Заходу, знаєте, змінилася з опції «Україна не має програти» на опцію «Україна має перемогти». Тому що опція «Україна не має програти» – це опція, коли нам по мінімуму дають зброю. А нам в даному випадку насправді потрібна опція «Україна має перемогти». І от, на, і, і, і от, і от Заходом говорити саме з цієї позиції а, в контексті озброєнь, які нам, нам потрібні.
Так, згодна з вами. Дуже дякую вам. З нами на зв'язку із Києва був політолог Олексій Якубін. Україна не має програти, Україна має перемогти. Класні слова, насправді, які він сказав. І якщо Захід прийме цю опцію, то наша перемога буде наближатися все більше і більше і е, буде якнайшвидшою. Це була тема дня. Залишайтеся з нами. Побачимося обов'язково.